Вони дуже сильно нас і били, допрашували мене кульове поранення в спину, то вони мені рукою розривали. Руки зв'язані, ну, мішок на голові. Потім сказали, щоб ми вибирали, кого з нас ну, пристрілять. То, ну, я сказав, щоб мене, бо в мене є сім'я, ну, жінка, дитина, а хлопці ще молоді, ну, ще в них все попереду. До мене кажуть, в тебе є шанс, типу, лишити живим, кого вибереш, типу, з них. Я сказав, що ні. Після того вони посадили мене на бутилку. Ну, і мене потягнули на розстріл. Сказали, давай прощайся з сім'єю, передайте, що я їх люблю, скучаю, що в мене все нормально. Більше 2 років не бачив сім'ї, не бачив сина. Зараз стараюсь кожну хвилину, ну, чим побільше проводити з сином, з дружиною. Ну, я ще пам'ятаю, він взагалі такий ще, скажімо, малий був, а зараз вже дорослий, так багато говорить, питань задає.